Відбулось засідання комісії з підготовки проекту договору про співробітництво територіальних громад у формі спільного фінансування К Н П Берестинська міська лікарня за участю представників Берестинської міської ради, Зачепилівської селищної ради та Старовірівської сільської ради К Н П Берестинська міська лікарня. Під час засідання членами комісії було розглянуто низку питань, погоджено примірну форму договору про співробітництво територіальних громад у формі спільного фінансування. Визначено обсяг фінансування для кожної із сторін договору. Погоджено термін звітування перед суб'єктами співробітництва про результати своєї діяльності. Визначено дату чинності договору про співробітництво територіальних громад. За результатами зустрічі представниками рад погоджено всі істотні умови договору про співробітництво територіальних громад та прийнято рішення винести дане питання про схвалення проекту договору на розгляд сесії рад.
Є така пропозиція е, вибрати головуючою секретарем міської ради Катерину Вікторовну. Хто за те, щоб вибрати е, головуючу Катерину Вікторовну? Прошу голосувати за. Всі за, проти, ухва- е, утримались немає.
Хто за погодження прийняття за основу примірної форми відповідного договору? Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про визначення обсягів фінансування утримання для кожної із сторін договору. Я думаю, що це питання також е, обумовлено з усіма сторонами договору. Обсяги фінансування у нас кожною стороною окремі, різні.
Е, Ну, ми зараз пустили, що різні.
Угу.
Які є ще питання, будь ласка?
Погоджу... Кожна сторона погоджується зі своїми обсягами фінансування. Тоді питання ставиться на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Про погодження термінів звітування перед суб'єктами співробітництва про результати своєї діяльності та використання ресурсів. Це також відповідно до закону. Ми повинні погодити терміни звітування перед суб'єктами співробітництва. Мова йде про кожен суб'єкт співробітництва.
Да, ми погодили, що договір буде від першого вересня двадцять п'ятого року по тридцять перше грудня двадцять шостого року.
Хто за такі умови, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Про визначення набрання чинності договором про співробітництво територіальних громад.
Тобто ми погодили теж це питання.
Так. Питання ставиться на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Ну і останнє питання про ухвалення проекту договору та направлення його сторонам співробітництва для розгляду питання про його схвалення на сесіях рад. Ставиться на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Всі питання включені до порядку денного вичерпано.
Погоджені. Да.
Всім. Все, співпрацюємо, працюємо.